Є боржник, є майно, є безпосередній борг. Для юристів, напевно, це сама, сама цікава і сама класна справа, тому що фактично проблем із стягненням заборгованості немає. Особливо, якщо є заборгованість, вона зафіксована в договорі. Є боржник, який визнає або щонайменше готовий сплачувати цей борг, є майно у цього боржника. Просто супер класна справа, але, але є одне але. Справа в тому, що таких справ і таких клієнтів дуже мало. От, і саме тому е, на ринку дуже багато юридичних компаній, які займаються стягненням заборгованості, саме тому, що е, таких ідеальних справ, яка є в цьому першому пункті, ну, майже не буває, дуже рідко. Е, наступна актуальна проблема – це спір про борг або про суму боргу. Спір про борг, ми говоримо про те, що є зафіксована сума заборгованості, вірніше, є підписаний договір, але сума заборгованості не визначена або між сторонами існує спір про те, ну, яка саме є сума боргу, чим вона підтверджена і, і яким чином її стягувати. Таких справ е, значно більше. І в цій, в цій, в цій проблемі фактично важливу роль відіграє те, яким чином юрист готується до справи і яким чином зафіксовані справи, яким чином зафіксована заборгованість у сторін, які його підписували. Е, наступна поширена проблема – це відсутність боргових документів. Е, насправді, е, сторони, навіть якщо е, фактично не підписували договір, але фактично виконували е, умови цього договору, про що я зараз говорю? Ну, наприклад, е, сторона поставщик виставляє рахунок фактуру на оплату і поставку товару. В даному випадку фактично договір не підписаний. Поставщик виставив рахунок, покупець е, цей рахунок оплатив, товар, скажімо, відправлений покупцю, але договору як такого немає. В таких випадках, ну, досить часто виникає проблема в тому, <coughs> яким, яким чином підтвердити, що між сторонами був, був укладений договір. Судова практика і, ну, наш досвід говорить про те, що Довести той факт, що цей договір був укладений, ну, досить просто в судовому порядку. Тому що, ну, наприклад, те, що рахунок поставщик виставив, підтверджує те, що між сторонами фактично відбуваються договірні відносини. Тобто цю, цю заборгованість в судовому порядку досить легко підтвердити і досить легко потім стягнути борг із контрагента, який є боржником. Наступна поширена проблема – це якщо боржник в іншому регіоні. Я трошки пізніше буду розповідати, яким чином можна стягнути заборгованість в іншому регіоні, або, скажімо, яким чином перевести судову справу із регіону, який для вас незручний, в регіон, ну, в якому ви фактично проживаєте або ведете свою бізнес-діяльність. Спробую пояснити, про що, про що йде мова. Є контрагент, який, ну, взяв, наприклад, позику. Візьмемо договір позики, найтакий поширеніший е- інструмент юридичний. Е- взяв позику, при цьому він проживає в іншому регіоні, в іншому місті. Е- ви проживаєте в Києві, вам потрібно подавати позов до суду. Можливо, хтось знає, яким чином це відбувається. Ну, яким чином перевести цей суд, скажімо, з Донецька, тому що, ну, такий самий актуальний, може, приклад буде. Яким чином подавати позов не в Донецьку, тому що це на сьогоднішній день досить проблематично, а подати цей позов в Києві. При тому, що наш боржник проживає в Донецьку. Можливо, хтось знає такий інструмент, як договір поручительства. Яким чином він може нам допомогти? Ніхто не знає. Поясню, в чому суть. І як ми використовуємо такий інструмент, як договір поручительства, щоб переводити судові справи із незручних регіонів в ті регіони, де ми ведемо діяльність або проживаємо. Скажімо, у вас є боржник, який проживає, ну, в тому самому Донецьку. Вам потрібно подати позов до відповідача. Відповідач проживає в Донецьку і по Цивільному процесуальному кодексу ці позови подаються виключно по місцю знаходження або по місцю реєстрації боржника відповідача. Якщо ви укладете договір поручительства з іншою особою, яка е, поручається по зобов'язаннях по вашому договору, то у вас виходить, існує вже два відповідача, два боржника. Цей поручитель, він може проживати в Києві, це може бути ваша знайома, ну, знайома людина або знайома дружня компанія. Для цього не обов'язково, щоб боржник підписував такий договір поручительства. Ви, фактично, уклавши цей договір, маєте змогу по цивільному процесуальному законодавству подавати позов уже до двох осіб. Тобто до вашого фактичного боржника і до боржника, якого ви створили, уклавши договір поручительства. Але сама справа розглядається по по тому місцю, де проживає ваш інший поручитель. Наступна поширена проблема – це відсутність майна у боржника. Досить поширена проблема, тому що ну, майже, я думаю, відсотків п'ятдесят, а то й більше такої проблеми, з якою стикаються наші клієнти, ну і ми в своїй юридичній практиці. Здавалося б, ну що робити? Майна немає, боржник нічого не повертає, або, скажімо, все своє майно, яке йому належало, він вже передав на інших дружніх осіб або родичів і так далі. Як в даному випадку бути? Насправді є маса інструментів, які допомагають нам стягувати таку заборгованість. Ну, по-перше, це якщо наш боржник є, ну, достатньо забезпеченою людиною, він, як правило, подорожує, їздить за кордон, у нього є щонайменше закордонний паспорт. В даному випадку, якщо ми стягуємо, якщо ми подаємо позов до суду і після рішення суду відкриваємо виконавче провадження і здійснюємо стягнення заборгованості в примусовому порядку, є можливість обмежити право виїзду такого боржника за кордон. Або якщо в нього, наприклад, немає закордонного паспорта, то в даному випадку такий закордонний паспорт йому буде досить складно виготовити, тому що фактично державний виконавець може подати до суду подання і таким чином обмежити його в виїзді за кордон або в отриманні паспорту. Це стосується як фізичних осіб, так само і юридичних осіб. Якщо керівник юридичної особи боржника не виконує фінансове зобов'язання, він таким чином може через виконавче провадження бути обмежений в перетині кордону. Ну і е, два наступних випадки – це боржника ліквідовано, або він помер, якщо мова йде про фізичну особу, або кредитор відсутній, або помер. Після його смерті в такої, такої фізичної особи можуть бути спадкоємці. І ці спадкоємці, крім майна, яке вони успадковують, вони так само успадковують права і обов'язки, які, які належали безпосередньо такому боржнику. І таким чином позов подається вже не до боржника, а до тих спадкоємців, які успадковують це майно. Ну і зовсім рідкий, рідкісний випадок – це коли кредитор відсутній, тут так само діє принцип по спадщині. Тобто так само особи, які успадковують майно, вони успадковують права на ті зобов'язання, які перед, перед цим кредитором існували.